Вже кілька місяців навколо горілчаного заводу «NEMIROFF» триває конфлікт між акціонерами компанії. Генерального директора підприємства Аллу Глусь незаконно звільнили із посади ще на початку квітня. п'ятнадцятого травня роботу заводу взагалі було припинено.
Ми знаємо, що підхід був такий. Коли приходять робітники на робоче місце, охорона по принципу «ви визнаєте нашого директора, який був нелегітимний по сьогоднішній день, не визнаєте, ми вас не запускаємо на територію». Таким чином було більше сорока чоловік відсторонено від роботи. І, в принципі, це також ті люди, без яких неможливо запустити виробництво на сьогоднішній день.
першого липня невизначена ситуація із блокуванням роботи одного з найбільших горілчаних заводів України компанії «NEMIROFF» зрушилася із мертвого місця. За допомогою правоохоронних органів керівництву компанії вдалося примусово виконати рішення суду від двадцять дев'ятого червня поточного року. Алла Глусь разом із судовим виконавцем нарешті потрапила на своє робоче місце.
Першою моєю задачею, великою задачею, яка сьогодні стоїть перед нами, перед всім колективом, це те, щоб запрацював завод, пішла продукція, пішли податки, щоб люди отримували заробітну плату.
Місто, в якому проживає дванадцять тисяч людей, і практично двох тисяч людей працює на виробництві в компанії. Це практично кожен член сім'ї сьогодні працює в цій компанії. А це є діти, це є сім'ї і так далі.
Головний крок зроблено. Нова легітимна адміністрація заводу обіцяє, вже незабаром відсторонених працівників буде поновлено на посадах. Звичайний режим роботи підприємства зможуть налагодити вже за добу. На початку робочого тижня на горілчаному заводі компанії «NEMIROFF» запустять усі виробничі лінії.